ТОП-10 успішних операцій української армії згадаємо у День Збройних сил України. ЗСУ збили вже півтора десятка кинджалів. СБУ та ЗСУ вдалося ще раз атакувати Керченський міст надводними дронами «Морський малюк». Удар БПЛА по Сенатському палацу Кремля. Знищено транспортні літаки Іл-76 та бомбардувальник Ту-22М3. Удари по Москві, бізнес-центр Москва-Сіті, де є офіси кількох російських міністерств. В Євпаторії знищено ЗРК С-400 «Тріумф». Уражено систему С-400 на мисі Тарханкут. Удар по Севастополю, знищення десантного корабля «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Удар по аеродрому біля міста Саки. На летовищі перебували щонайменше 12 бойових літаків ПЗРК «Панцир». Удар по штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Внаслідок атаки загинуло 34 російських офіцери. Знищено найновіший російський корабель корвет «Аскольд». Він міг бути носієм до 8 ракет «Калібр» чи «Онікс». Удар наших морських дронів по кораблях проєктів «Серна» та «Акула». Привітай ЗСУ у коментарях під цією новиною.